Протягом минулої доби війська Р Ф обстрілювали Харківщину із різних типів озброєння. Зведення Вітова.
Загалом по Харкову і області російські війська застосували двадцять вісім ударних безпілотників та двадцять кабів. Внаслідок обстрілів постраждали за добу тринадцять людей, у тому числі вісім дітей. Харків, двадцять третя тридцять вісім Харків. Внаслідок влучання Б П Л А типу «Молнія» в А З С виникла пожежа. Харківська область, двадцять друга тридцять п'ять Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу кабу горів будинок та господарча споруда на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. Друга шістнадцять, Харківський район, Безлюдівська територіальна громада, село Васищеве. Внаслідок влучання двох Б П Л А типу «Герань» у складську будівлю горіли піддони та пакувальна тара на площі двісті п'ятдесят квадратних метрів. Друга десять, Харківський район, Безлюдівська територіальна громада, село Васищеве. Внаслідок влучання двох Б П Л А типу «Герань» спалахнули два вантажні автомобілі та конструктивні елементи виробничо-складської будівлі на площі п'ятсот квадратних метрів. П'ята двадцять, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Гороховатка. Горіла лісова підстилка на площі сімсот квадратних метрів. Шоста п'ятдесят дві, Ізюмський район, Балаклійська територіальна громада, місто Балаклія. Внаслідок влучання Б П Л А типу «Шахед» пошкоджено шість виробничих будівель, адмінкорпус та шість житлових будинків. Горіли будівельні матеріали на площі десять квадратних метрів. Шоста п'ятдесят, Харківський район, Південно-міська громада, місто Південне. Внаслідок обстрілу шістьма Б П Л А типу «Герань-два» пошкоджено багатоквартирний двоповерховий будинок, п'ять приватних житлових будинків, дві неексплуатовані будівлі та шість автомобілів. Постраждали тринадцять людей, у тому числі діти. сімнадцята нуль вісім, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Вище Солоне. Внаслідок обстрілу каба горіла трава та очерет на площі півтора гектари. шістнадцята двадцять вісім, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Піски Радківські. Внаслідок обстрілу каба горіла лісова підстилка на площі близько чотирьох гектарів. дванадцята сорок п'ять, Куп'янський район, Шевченківська територіальна громада, село Новомиколаївка. Внаслідок обстрілу з Ер Ес Зе Ве «Смерч» горіла лісова підстилка та валежник на площі вісімсот квадратних метрів.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили шістдесят оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано десять пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Куп'янському, Ізюмському, Харківському районах, а також у Харкові. Половина з цих пожеж виникла у природних екосистемах на загальній площі близько шістнадцяти гектарів. У тому числі зафіксовано три лісові пожежі в Ізюмському та Куп'янському районах. Вранці ворожий удар безпілотниками по місту Південне Харківського району спричинив пожежу у багатоквартирному житловому будинку на площі п'ятдесят квадратних метрів, а також у ще одній будівлі на площі двадцять квадратних метрів та двох легкових автомобілях. Пошкоджень зазнали один багатоквартирний двоповерховий будинок, п'ять приватних житлових будинків, дві інші будівлі та шість автомобілів. Внаслідок цієї атаки постраждали тринадцять людей, із них вісім дітей. Увечері місто Куп'янськ знову піддалось бомбардуванню ворожою авіацією. Внаслідок влучання однієї з бомб сталася пожежа в приватному будинку та господарчій споруді на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. На щастя, без постраждалих. В той самий час у місті Харків вороже Б П Л А влучив на територію А З С. Горіла бензоколонка на площі сім квадратних метрів. Інформація про постраждалих не надходила. Близько другої ночі першого травня росіяни завдали масованих ударів Б П Л А по селищу Васищева Харківського району. На території двох цивільних підприємств стались пожежі у виробничих та складських будівлях. Горіло також виробниче обладнання, сировина та автомобілі. Загальна площа пожеж склала близько дев'ятсот квадратних метрів. О двадцять першій п'ятдесят три через необережність під час куріння виникла пожежа у квартирі житлової багатоповерхівки в Холодногірському районі Харкова. Горів диван на площі два квадратних метри. Внаслідок пожежі постраждала шістдесятидев'ятирічна жінка. З отруєнням чадним газом її було госпіталізовано до лікувального закладу. Її тридцятивосьмирічного сина рятувальники евакуювали з небезпечної зони. За добу в природних екосистемах сталося двадцять дев'ять пожеж на загальній площі понад вісімдесяти одного гектара. До ліквідації двох пожеж залучалися підрозділи місцевої пожежної охорони. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено дев'яносто шість одиниць вибухонебезпечних предметів. Близько двадцятої тридцяти у Немишлянському районі Харкова внаслідок підриву на невідомому вибухонебезпечному предметі постраждали двоє чоловіків тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого та тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого років народження. Вони отримали мінно-вибухові травми різної тяжкості.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог двічі намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку вчора відбулося шість атак загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника в бік Петропавлівки, Глушківки, Новоосинового та Загризового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.